Коли з'являються фантомні болі, коли я познайомився з фантомними болями, то там, ну, не існує ніякої підтримки. І там ти розумієш, що для того, щоб все, ти маєш знаходити сили тільки в собі і тільки тобі з цим справлятися. І все. І хто тобі, якщо, по-перше, людина тебе не може підтримати, бо вона, ну, вона як будто може і уявляє, як це відбувається, але вона, вона не відчуває цього. А це відчути, коли, ну, я сам тоді був дуже офігевший. А так взагалі я зрозумів, це ж фантомні болі, відсутність сну через то. Е, в, в ніч це взагалі для мене от наступ-, нас-, наступала ніч, коли там комендантська ж година, дружина їхала, вона приїхала теж зі мною, вона теж кожен день зранку до вечора зі мною сиділа. Е, і вона от є просто, а вечором вона уходить, я ж кажу, і ніч це взагалі, це повна тишина, відсутність сна, і я ненавидів ніч на той час взагалі. Для мене от, я чекав вже, коли вже швидше ранок, щоб уже якісь люди, щоб хоч щось тебе відволікало, бо ти лежиш просто от вообще сам на сам з цим і, ну, мусиш це терпіти, а зробити з цим ти нічого не можеш, і ніхто не може. І ніякий укол з цим нічого не може зробити, бо це фантомні болі, у-, ну, явно котрих взагалі не існує, але вони от існують. Але потім для себе я сам собі в голові постійно, ну, гаразд, е, боли. Боли ще сильніше, сука, думаю, тварь, я все одно сильніше, ніж ти.
Ну, ти
І с-, і нічого ти ніхера зі мною, та ні, я не вважаю, що я сильний. І думаю, нічого ти зі мною не зробиш, а навпаки, якщо я це ще й сприйму і зумію, ну, подолати, то для мене це буде тільки плюсик, то, що я там трошечки прокачаю.
Ну, які з такими наслідками, на жаль, які м,
І живуть повноцінне життя.
не намагаються боротися, не намагаються справлятися, не намагаються переконувати себе.
Да.
Ну, така комплексна, е, комплексний процес, який полягає в першу чергу в самої людині, да, в її готовності сприйняти те, що вже відбулося, і з цим жити, і м, справлятися з тими процесами, які е, флешбеки все рівно впливають, да? Або фантомна боль, або нагадування про е, ту ситуацію, в якій ти знаходився, або розочарування в майбутньому. Тому це такий процес, де ми все рівно на цьому етапі дійшли до е, висновку, що життя продовжується.
Да.
У мене немає сьогодні повноцінної правої ноги, але я живу. Зі мною моя сім'я поруч, зі мною мої друзі поруч. Я готовий жити, я бачу перед собою ті чи інші цілі і плани.
Ну, головне не здаватись.
Не здавати.
І вірити завжди в себе. І розуміти, що ми маємо просто необмежений ресурс, а всі стопи завжди знаходяться тільки тут.